Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ставитиму запіканку на сніданок. Запіканка солоденька. Ось вермишель тонесеньку відварила, кисломолочний сир, сметанка тут, вершкове масло, білок з яйця одного. І сьогодні ось родзинки вкинула. Ну, сіль, цукор за смаком. Звісно, не всі ж таку запіканочку їдять, то для чоловіка я буду готувати інші макарони. Готуєте ви таку смакоту чи ні? Мені вона дуже подобається, я люблю її їсти чи на сніданок, чи на обід, чи коли там мені надумається. 7 годин на вулиці он тільки-тільки починає розвиднятися. Я не виходила туди, а чую, он в бовдур гуде вітер та віє. Муся вже збігала на двір, провітрилася, а тепер он в свою корзинку вклалася та додрімує. Прийшов мені каталог, дівчатка, на насіння. І ще його й не відкривала. Сьогодні треба сісти, роздивитися, позаглядати по своїх коробках, що в мене залишилося з насіння, та подумати, що ж його виписувати на той рік. Гляньте, яка вона жовтенька, рум'яна виходить запіканка. І оце ж, як витягнуть лоток, в якому запікаєш запіканку з духовки, то зразу ж треба накрити її. Бо це ж як залишити так охолоняти, то зверху вона тоді буде суха, ну і не така ж смачна. А як накриєш її, то вона і зверху буде м'якенька запіканочка. Ось так. І Віталію приготувала я сніданок. Теж макарончики. Зверху потерла сиром. До макаронів ось яєшня. Така, знаєте, щоб ріденька ось всередині була. І підсушила вишкварки. Ну, любить таке мій чоловік. А собі, як я вам вже сказала, ось така запіканочка апетитна. І ще вона гаряченька. Ну, в принципі, вже можна їсти. Теж зразу собі я її розрізатимусь, все не з'їм і в мисочку покладу. А я, доки ж готувала це все, роздивлялася свій каталог.
Ось погляньте, один малюнок кращий за інший. Очі розбігаються. Що ж його виписати? І те хочеться, і це хочеться. Але ж не тільки ж на малюнок треба дивитися, а ще й характеристики читати. Не знаю. В минулому році я не висаджувала на розсаду помідори, все купувала на базарі, не один сорт купувала. І хочу я вам сказати, що ну, жоден сорт от не припав мені до душі та й усе. Хочеться ж мені такого помідора посадити, знайти такий сорт і посадити, як раніше були. Щоб, знаєте, шкірка була тонесенька, багато м'якуша, щоб не було то таке, знаєте, тут того ж чуть ли не на весь помідору та серединка тверда. І м'якиш цей був солодкий. Тоді ж і консервація смачна, і їсти смачно. Можливо, ви, дівчатка, підібрали для себе такі смачнющі сорти. Пишіть в коментарях назви сортів. Буду дивитися і теж їх виписувати. Якщо нема в цьому каталозі, то можна ж подивитися іще і по магазинах. Ой, вітер завива і сніг збива. Морозу нема. Дивилася я, 0 градусів показує. Але ж голова болить із самого ранку. Оце, мабуть, через вітер. Та воно й правда й сну нема, з 3 годин прокинулась та й гуляла. 2 тижні оце пропила я валер'янку болгарську. Але все рівно, дівчатка, толку нема. Днів 3 чи 4, як оце я тут скопала і вибрала травичку. Бо мій газон поліз аж в кущі троянд. І дивлюся, це трояндам моїм зовсім не сподобалося. Ось, бачите, так забило кущик один. А тут один був кущ троянди, той пропала. Гарна троянда така була. Відкопала я від флокса шиловидного декілька кущиків, розсадила. Ось, потикала, хай буде. Бачили ви його у мене, я вам там не один раз показувала. Квітує він таким бусковим, чи такий якийсь блакитно-бусковий колір. Ну, гарний. Писали ви мені, обріжте троянди. Хоч вони наче оце ж таки квітують іще, і пуп'янки он дивіться. Обріжте троянди, нехай вони відпочивають. Сьогодні візьму сікатор і вже пообрізаю. Будемо вже на наступний рік виглядати свої квіти, дівчатка. А я зразу одягну рукавиці, бо вже й померзли руки.
Викочу велосипед та прошвернуся, маму провідати треба. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. Он дивіться, ще раз скажу, бачите, покажу. Молодняк хризантеми лізе, бачите? О, як ви думаєте, не померзне чи померзне? І писали ви мені, що оце ж оці хризантеми треба обкидати. Сьогодні це візьму і обкидаю, обрізати їх не буду. Добре, до побачення на сьогодні. До нових зустрічей і всього, всього вам доброго, мої дорогі.